Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує п'ятий день турніру «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ми тримаємось топ-1. Це чудово. Давайте подивимося. О, оборона з'їхала в Д. Ну, нічого, поки топ-1 тримаємось. Це за рахунок того, що 3 дні в нас була оборона А. Ну, тому давайте спробуємо атакувати і подивимось, що в нас. Охо-хо. Це хто? Кармента. Угу. Б'є дуже потужно. Вівіка, Ферій. Цей уртраган такий теж неприємний. Так. Ким сюди йти? Можливо, так і підемо. Хоча треба поміркувати. Вівіка, це та, що діспелить. Угу. І відроджується. Так. Ну, це неприємно. Всі на альфа-зломі. Ну, чистка нам тут потрібна. Давайте так і поїдемо. Поїхали, спробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Оборона дуже потужна. Цей фері теж своїм травлінням. Ай, так. Що ми маємо? Ми маємо тільки трієчку фіолетових. Або знизу, або зверху. І жовті. Ну, давайте знизу почнемо. Так. Ну, давайте ось так тоді. Дуже багато полетіло. Комбо. Так, але ми всі зарядились. Добре, що в нас ще Людвиг є. Так, травління давайте зразу знімемо. Вмикаємо Людвига. Так. Давайте спробуємо. А, бачите, травління з Рігарда перекинулось на Ферія. Це чудово. Спробуємо заблокувати тоді центр. І ну, давайте, напевно, цю заберемо. Голді поки притримаємо. Голді поки притримаємо. Так, давайте ось так обережно.
Так. Зараз буде той травління теж накидати. Давайте ось так тоді зробимо. І прокинемо ще фіоли. Угу. Так. На Вівіку травління лягло, чудово. Давайте спробуємо заблокувати сюди. І будемо, напевно, цього добивати. І ось так. Жовтенькі. Вівіка може відродитись, це погано. Давайте цього заблокуємо. І проб'ємо сюди. Так, скільки в нас ще буде працювати? Угу, ще три ходи. Добре, добре. Давайте ось так фіоли прокинемо. Вівіка відродилась. Це не новина. Угу. Так, давайте більше камінчиків скинемо, там будуть жовті в пустоту. Знову відродилась. Давайте блокуємо тоді. Пробиваємо. Давайте заберемо цього хлопчика. Так, Голді заряджена. Ось бачите, так, Вівіка. Робимо ось так. Так, нехай спробуємо Вівіку добити. Добре. Що, нехай він на себе травління накине. Давайте ось так зробимо. Він промазав. Ну, давайте тоді. Чому я не включив Людвига? Тут прокинемо, буде трічка в пустоту. Ось так. Ну все, його вже зараз доб'ємо. Так, чистимось. Тому що він від травління сам лікується. Ось так. Добре. Перший бій нам вдалося перемогти. Так, поїхали далі. Так, ну тут вже складніше. Ця лікує, то лікує. Ця теж начебто лікує, так. І вона ще й диспелить. Угу. І вона церковник. Це її можемо не заблокувати.
Так, і два в нас жовтих. Можливо, взяти синіх. Ну, сині зелених не пробивають. Діспел нам в будь-якому випадку потрібен. Хоча це якщо ультане, то ми не зможемо задіспелити. Хм. Да, така оборона дуже-дуже сильна. Угу. Так. Ну що ж, що робити? Давайте спробуємо все ж таки. Ну, ми зможемо розгон задіспелити. Давайте візьмемо Люсінду. І ще когось, можливо, на даху взяти. Ну, нам би теж овер ХП не завадило. І щитки, да? Угу. Так, давайте тоді візьмемо гранатку. Ну і візьмемо, спробуємо Хепрі. Давайте ось так. Вони там лікують не зразу, тому можливо. Угу. Ну, Люсінда вона може сповільнити. Чи то сліпоту наложити, Хепрі може сповільнити. Ну, давайте спробуємо. Всі на альфа-зломі. Ох, і важкий суперник. Так. Фіол Кріс. Можливо, є сенс його зробити. Давайте ось так. А, немає фіол Кріса, переїхало. Це я не догледів. І це погано. Так. Ми сповільнили. Давайте ось тут будуть фіоли у нас. Ну, зелених дуже багато. Так, поки ніхто не б'є. Тому давайте ось так. Вмикаємо все ж таки Людвига. І спробуємо пробити бабулю. Угу. І зробити ось так. Так, добре.
Тут ми пробили, але що робити далі? Не зрозуміло. Давайте обережно ось так прокинемо. О, тихо, тихо. Все, Юконен зарядився. Добре, що. Ага. Люсінда спрацювала. Давайте ось так. Закриємось трішечки. Так. Там буде той бити в таунт. А це вже таунт зніме, я так розумію. Ну, давайте зарядимо Люсю. Так, вона тільки таунт зняла, добре. І зняла паразитів. Давайте сюди блокуємо. Тепер ось так обережно. Нам потрібно цю кармеліту забирати. Бо я бачу, що вона життя нам не дасть. Пробиваємо. Спробуємо заблокувати її. Так, вона заблокувалась. Чудово. Давайте тут трішечки беремо ці камінчики. Сюди пробиваємо. Так, добре. Блокуємо цю сторону і чистимо поле. Угу. Зараз буде Людвиг. Ну, чудово, чудово. Камінчики поїхали. Так, робимо ось так, ось так, ось так. Ще раз блокуємо. І все. Фух, тут теж витягнули. Важкувато, але все нам вдалося. Так, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, оце сьогодні суперники. Так, цей ухиляння накладає, цей травить. Цей травить дуже сильно. Ця ставить щитки. Альфа Таунт. Альфа Таунт. В тон він не блокується, плюс знімає все. Ну так. Оборона дуже-дуже потужна. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Є у нас ОВРХП. Будемо сподіватися, що у нас будуть фіолетові камінчики, яких не дуже багато. І жовтих немає. Жовті нам для Люсі потрібні.
Ну, давайте фіоли спочатку зберемо. Так, поки є таунт, давайте ось так. Цей вже ходить і травління буде на нас, так? Ну, давайте робимо ось такий хід. Можливо, наш Людвиг витримає. Так, там таунт спрацював. Нам єдине, що немає чим зняти це травління, і ми Людвига не зарядимо. Давайте спробуємо таунт зняти. Так, ми зняли, але не заблокували. Це ще буде пробивати. Ну, давайте ось так обережно, тут будуть фіоли. Але зарядиться знов. Куди? Ну, куди ти вдарив? Ну. Ой, я так і знав, що в Людвига вдарить. Всі пробивають. Ні, тут ми, напевно, не витягнемо нічого. Давайте ось так, ось так. Людвига, на жаль, які ухиляння цей дає. Так, а що, і паразити не повісились? Ні, тут нереально. Тут просто, ну, з моїми героями нереально пройти. Хоча реально потрібно було Людвига зарядити, тоді, можливо, якийсь би був у нас шанс, але так, то ні. Ну що, я навіть не знаю. Залишилось два бої і викупатись щось мені не дуже хочеться заради двох ударів. Угу. Напевно, викупатись не буду. Топ-1 наразі 1689 місце, то топ-5 ми, скоріш всього, залишимось, тому оборона. Якщо була б оборона, то можливо ще був би сенс, хоча навряд чи. Ну що ж, нехай буде так, без викупу. Такий турнір, в принципі, я думаю, що непогано. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.